Якщо, перебуваючи в спальні, ви не відчуваєте себе затишно, якщо кімната здається темною і холодною, а розстановка меблів залишає бажати кращого, потрібно щось міняти, почніть з недоліків, які можна усунути за пару днів, оновити оформлення вікна, постелити килим, додати романтики за допомогою освітлення. Розповідаємо, як з розумом провести вихідні. Недолік один – мало світла. На жаль, типові квартири не можуть похвалитися вікнами в підлогу, через які в кімнату проникало б більше світла. Часто ситуація ускладнюється ще й зростаючими перед будинком деревами. Додамо сюди щільні штори, щоб сховатися від сторонніх поглядів, і спальня перетворюється на подобу печери. Рішення, звичайно, прорубати вікно побільше або прибрати дерево ми не можемо. А ось поміняти текстильне оформлення вікон. Легко зніміть щільні темні штори, замість них повісьте легкий напівпрозорий тюль. Ваша спальня відразу перетвориться, якщо ви звикли до багатошарового оформлення або ваші вікна виходять на сусідній будинок. Використовуйте світлі рулонні або римські штори, вони не завадять проникненню світла в спальню і захистять вас від сторонніх очей. Недолік два. Незручне розташування меблів. Багатьом знайоме бажання вмістити в невелику кімнату якомога більше предметів меблів: ліжко, шафа, комод, тумбочки і, можливо, крісло. У підсумку, щоб підійти до ліжка, потрібно подолати смугу перешкод. Рішення – зробіть невелику перестановку, а для цього спочатку проведіть інвентаризацію. Чи так вам потрібна громіздка тумбочка біля ліжка, або її можна замінити мініатюрною табуреткою, чи багато речей зберігається в комоді або він стоїть напівпорожній. Намалюйте на аркуші паперу план спальні і придумайте кілька варіантів розстановки. Ви здивуєтеся, скільки ідей можна реалізувати всього лише в одній кімнаті. Недолік три. Спальня виглядає нудною. Іноді бажання створити універсальний інтер'єр перетворює кімнату в безлике, нудне приміщення, однотонні стіни, бежеві меблі і оббивка, світла постільна білизна. Оку нема за що зачепитися. Рішення – наповніть спальню життям, придумайте кілька комплектів декору для кожного сезону, використовуйте ті предмети і деталі, які можна легко замінити: яскраві вази з квітами, різнокольорові подушки, затишні пледи з геометричним візерунком. Спальня, звичайно, місце для сну, але це не означає, що в ній немає місця. Недолік чотири. Холодна підлога. Дзвенить будильник, ви солодко потягуєтеся, скидаєте ковдру і ставите ноги на холодну підлогу. Не найприємніший початок дня. Рішення, на жаль, Тільки плитковий підлогу можна зробити з підігрівом, а ось з паркетом і ламінатом доведеться діяти по-старому. Найпростіший і найпопулярніший спосіб додати тепла і затишку – покласти пару килимків біля ліжка, вони є на будь-який смак і колір, з бавовни, льону, вовни, в'язані, хутряні. Також можна постелити у всій кімнаті ковролін або великий килим, правда, доглядати за ними буде складніше. Недолік п'ять. Спальня не виглядає романтичною. Буває, що в спальні передбачено тільки два види освітлення: повна темрява, комфортна для сну і яскравий, що б'є в очі світло від стельової люстри. Ні той, ні інший зовсім не сприяють створенню романтичної атмосфери. Рішення – відмовтеся від загального стельового освітлення. Замість люстри поставте приліжкові лампи або торшери з напівпрозорими абажурами. Повісьте бра над узголів'ям для читання книг. Гірлянди доречні не тільки на новорічній ялинці, але і в спальні цілий рік. Їх м'яке світло створить романтичну обстановку. Недолік шість. Інтер'єр кімнати безликий, у деяких спалень немає характеру, індивідуальності. У ній може бути зроблений свіжий ремонт, підлога і меблі виблискують від чистоти, але мешканцям в ній все одно незатишно. Кімната швидше нагадує номер в готелі, ніж особистий простір. Рішення – озирніться навколо, чи багато речей у спальні, що відображають ваші інтереси та ваш внутрішній світ. Нехай у вашого гніздечка буде обличчя, повісьте на стіни сімейні фото або улюблені картини, знімки з подорожей будуть теж до місця. Недолік всім – у спальні хаос через відкриті полиці, на фото інтер'єрів в журналах завжди ідеальний порядок, речі лежать на своїх місцях, на полицях стоять красиві композиції з декору, одяг розвішана за кольором. У реальному житті все далеко не так. Відкриті полиці і системи зберігання створюють хаос, який псує настрій і зовсім не налаштовує на розслаблення. Рішення – нехай вашим помічником стане текстиль. Використовуйте замість дверцят шафи щільні однотонні штори, вони не тільки приховають з очей безлад і додадуть затишку, відкриті полиці і робочу зону також можна заховати за допомогою рейлінгів на стелі і полотна тканини. Недолік вісім. Незатишне ліжко. Ми витрачаємо на сон близько вісім годин на добу. Хочеться проводити цей час в затишку і комфорті. Незручний матрац, жорстка подушка, груба постільна білизна зовсім не сприяють повноцінному відпочинку. Рішення – насамперед поміняйте постільну білизну, вибирайте якісні натуральні тканини, найм'якше дихаюче бамбукове. Трохи поступаються йому комплекти з єгипетського бавовни.